З Вашингтона програма «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Руслан Петричка. Добрий вечір. Верховна Рада України визнала Росію державою-агресором. Депутати також звернулися до західних країн про визнання Росії країною-агресором, а ДНР, ЛНР – терористичними організаціями. Які наслідки матиме сьогоднішнє рішення Ради, дізнавалися наші київські кореспонденти.
Путінський режим несе загрозу миру в Україні, Європі й світі. Цей факт очевидний для українців, нарешті підтверджений офіційно. Верховна Рада визнає Російську Федерацію державою-агресором, записано в рішенні, яке ухвалив сьогодні український парламент. Як мовиться в документі, Росія всебічно підтримує терористів та блокує діяльність Ради безпеки ООН, чим ставить під загрозу міжнародний мир та безпеку.
Щоб зупинити Путіна, потрібні три речі. Потрібна ефективна українська армія, ефективні реформи і дипломатичні зусилля міжнародної спільноти. Так от, сьогоднішнє голосування в Верховній Раді якраз допоможе консолідувати зусилля міжнародної спільноти по подальшому тиску на Росію.
Це буде певною легітимною підставою для аналогічних кроків з боку інших інституцій, насамперед в ООН, в Європейському Союзі, в НАТО, в ОБСЄ, в Раді Європи. Коли легітимний парламент, легітимність якого визнана, в тому числі, до речі, і Росія, стверджує, що Росія є агресором і Україна є жертвою цієї агресії, то навіть в кримінальному праві до слів жертви, до слів потерпілого дослухаються значно більше, ніж до винуватця або до навіть свідків.
Визнання Росії агресором не тільки символічний крок, експерти вважають, він допоможе відстоювати інтереси України в міжнародних судах та дасть підстави партнерам посилити тиск на Кремль.
Ми тут отримуємо і певні моральні важелі, і в той же час це буде нам допомагати, ну, при різноманітних юридичних процедурах за кордоном по відшкодуванню можливому наслідків агресії.
Дуже часто нам партнери закидали, що от ви говорите про санкції, про дипломатичний тиск, а ви самі не визнаєте факту агресії. Ви самі не запровадили ті санкції. Так от сьогодні в Верховній Раді нарешті почали говорити про те, що Україна має запроваджувати санкції, і почати все має з того, що ми маємо визнати Росію агресором. Тому саме по собі це рішення чуда не зробить. Потрібно ще ефективні реформи і потрібна ефективна армія. Але як часточка зусиль по тиску на Росію, звичайно, сьогоднішнє рішення допоможе.
З офіційним визнанням агресії українська влада також розраховує на серйознішу військову підтримку Заходу. Руслан Дейниченко, Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.
Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила у вівторок резолюцію щодо гуманітарної ситуації в Україні. В документ також включили поправки з жорсткою критикою Росії і закликали Москву утриматися від подальшої підтримки тероризму в Україні. Окремим пунктом ПАРЄ закликало Росію звільнити Надію Савченко та інших в'язнів війни. Спікер Держдуми Росії вже заявив, що Савченко до суду не звільнять. А у Конгресі США також зареєстрували проект резолюції з закликом до Росії звільнити з полону Надію Савченко. Автором документу стали 5 конгресменів-представники обох партій на чолі з Сандером Левіним. Співавтор проекту резолюції конгресмен Білл Паскрел також звернувся до уряду Сполучених Штатів з окремим проханням докласти усіх дипломатичних зусиль для звільнення Надії Савченко. Відповідний лист до держсекретаря Керрі підписали 22 конгресмени, представники обох партій. Вони закликають адміністрацію Обами публічно засудити незаконне утримання української льотчиці у Росії і вимагати, щоб Москва звільнила її та інших незаконно ув'язнених українців. В інтерв'ю «Голосу Америки» конгресмен Паскрел заявив, що Вашингтон мусить більше допомагати Україні і має дати їй зброю для захисту від російської агресії. Цей матеріал готується до ефіру і вийде у нашій програмі завтра. А у вівторок у Комітеті Сенату США з питань збройних сил відбулися слухання, де також звучали заклики посилити українську армію. Американських законодавців у цьому переконав генерал Джон Кін, який раніше обіймав керівні посади у штабі сухопутних військ США. Генерал заявив, що своїми діями в Україні, а раніше у Грузії, Росія продемонструвала, що намагається перекроїти карту Європи і готова кинути виклик існуванню НАТО. В Україні зараз пролягає фронт боротьби за ідеї цілісної, вільної та мирної Європи. Про це сьогодні заявила помічниця державного секретаря США Вікторія Нуланд. Вона підкреслила, що якщо Росія не припинить спонсорувати насильство і не віддасть Києву контроль за всім державним кордоном України, адміністрація Обами перегляне свою політику щодо надання Україні зброї. Продовжує Богдан Цюпин.
Today, a Europe whole, free, and at peace rises or falls with Ukraine.
Нині цілісна, вільна і мирна Європа постане або впаде з Україною. Український фронт боротьби за свободу є і нашим фронтом.
Ukraine's front line for freedom is ours as well.
Вікторія Нуланд знову заявила, що США та Європа не хочуть ослаблення Росії санкціями чи труднощів для російського народу, а лише вимагають припинення агресивних дій Москви.
The minute Russia allows Ukraine to control its side of the international border and stops fueling the conflict, the situation will improve.
Ту ж хвилину, як Росія дасть можливість Україні контролювати її бік міжнародного кордону і припинить розпалювати конфлікт, ситуація покращиться, припиниться потік зброї і бойовиків, заручники повернуться додому, санкції можна буде почати скасовувати, і боротьба, яку Москва називає внутрішньоукраїнською проблемою, саме такою і стане.
The weapons and fighters will stop, hostages will come home, sanctions can start to roll back, and the fight that Moscow calls an intra-Ukrainian problem will actually become truly that.
Помічник держсекретаря США говорила про потребу європейцям, особливо новим членам трансатлантичної спільноти, боротися з корупцією, яку вона назвала питанням безпеки.
Not just in Ukraine, where it is obviously a major measure by which the Ukrainian people will judge their government, will judge Ukraine's reform, but also in our own EU and NATO space.
Не лише в Україні, де це буде важливим мірилом, за яким український народ судитиме свій уряд і реформи, але у нашому просторі в ЄС і НАТО. За цим треба дивитися. І також є питання, чи дозволяти іноземним урядам поширювати брехню у нашому суспільному просторі.
So that is something to watch. And then again, this question of whether we're allowing an outside government to tell lies in our public spaces.
За її словами, якби в Росії були вільні ЗМІ, то дискурс був би зовсім інший. Із залу пролунало кілька зауважень, що санкції і дипломатичний тиск досі не змогли вплинути на політику Росії щодо України. Відповідаючи на запитання, чи можливе надання Україні летальної зброї, Вікторія Нуланд натякнула, що усі варіанти залишаються відкритими.
I'm not going to predict where policy is going to go.
Я не буду передбачати, яким шляхом піде політика.
What we want to see is violence end so we don't have to come to that point.
Ми хочемо, щоб припинилося насильство, щоб до того не дійшло.
But
Але якщо не буде такої ж стриманості, яку виявляють інші, то очевидно, що нам треба буде переглянути те, що ми робимо.
if the restraint that others have shown is not matched, obviously we have to review what we're doing.
Богдан Цюпин, Голос Америки.
Україна опускається на дно світового індексу економічних свобод. Дослідження, яке щорічно проводиться фондом «Спадщина» спільно з виданням Wall Street Journal. Вона на 162-му місці із 186 країн. Дослідники називають українську економіку репресованою, де немає верховенства права, процвітає корупція і не захищається право власності. Однак є й світлі плями, пояснює Юлія Ярмоленко.
Українська економіка репресована за індексом свободи, вона на останньому місці в Європі та на дні у загальносвітовому рейтингу між М'янмою та Болівією. Лише за останній рік Україна втратила 7 позицій. І справа не лише в російській агресії та війні на Сході.
Russian aggression impact the flow of investment and trade significantly.
Російська агресія відчутно вплинула на потік інвестицій і торгівлі.
In that respect, there would be a very obvious deterioration in the investment freedom and as well as in trade freedom.
Однак я мушу сказати, що до цього в Україні спостерігався брак економічних свобод. Через це люди і вийшли на протести. Права власності не захищені, країна загрузла у корупції.
However, before Russian aggression, I would say that the situation in Ukraine and
Це дозволяє лише небагатьом здобувати величезні статки, які практично вкрадені у платників податків. Люди не мають змоги планувати своє життя, бо вони не впевнені, що одного дня влада не забере у них майно і як довго часу їм знадобиться, аби розпочати бізнес, і чи не зіштовхнуться вони із корупцією на цьому шляху.
practically the uprising of the people that started more than a year ago was due to the lack of economic freedom in the country.
Рейтинг України нижчий за середньосвітовий за більшістю фундаментальних показників, однак є і світлі плями.
Monetary freedom, trade freedom, and fiscal freedom, where Ukraine is rated very, very high.
Монетарна, торгівельна і фіскальна свободи. За цими показниками Україна на дуже високому рівні. Це означає, щойно базові свободи будуть запроваджені, зацікавити інвесторів буде надзвичайно просто, бо податкова реформа, яку Україна запроваджує, зниження рівня податків, приведуть швидкі інвестиції.
Ordinary people. It means for ordinary people at this moment, we need to do prerequisites of the rule of law, protection of property rights, and eradical corruption.
Першочергові завдання для чинного українського уряду – встановити верховенство права, забезпечити право власності та подолати корупцію. Однак наразі великих зрушень у цій царині дослідники та аналітики не помітили.
I don't see that the current Is necessarily corrupt.
Я не думаю, що чинний український уряд корумпований, але я бачу, що йому бракує політичної волі і, можливо, ще пройшло не так багато часу, аби зробити відчутні зміни.
I think that there is not enough of political will, and there has not been enough time since they came in power just last year to make significant changes.
Якщо ми хочемо, щоб ці зміни пройшли швидше, міжнародна спільнота має теж допомогти. Ми бачимо прогрес, коли Захід починає тиснути.
If we want to see changes
Найбільш вільна економіка у Гонконгу, Сінгапурі і Новій Зеландії. З європейських країн у першій десятці – Швейцарія, Ірландія та Естонія. Балтійські тигри вже не один рік приємно тішать дослідників. Історію їхнього успіху має взяти на озброєння Україна.
Estonia, Lithuania and Latvia
Естонія, Литва і Латвія роблять правильні реформи і є надзвичайно вдалим прикладом переходу від комуністичної економіки до економіки вільного ринку. Для України прикладом має стати Естонія. Естонія першою запровадила пропорційне оподаткування, приватизувала більшість державних підприємств, збільшила гнучкість ринку праці, дерегулювала економіку і дала величезний поштовх для розвитку стартапів.
Юлія Ярмоленко, Голос Америки.
Лідери країн ЄС доручили своїм міністрам закордонних справ розглянути можливість запровадження нових санкцій проти Росії. Зустріч міністрів запланована у Брюсселі на 29 січня. У спільній заяві лідери ЄС відзначили наявність доказів того, що Росія продовжує і збільшує підтримку сепаратистів, і ця підтримка підкреслює відповідальність Росії. Утім, як повідомляють джерела у Євросоюзі, консенсус між європейськими країнами з приводу цього не абсолютний. Посилення санкцій проти Росії не підтримує, наприклад, новий уряд Греції. Новий прем'єр-міністр, лідер лівої партії Сиріца Алексіс Ціпрас, який лише вчора прийняв присягу, навіть поскаржився до глави зовнішньополітичного відомства ЄС Федеріки Могеріні. Мовляв, рішення щодо українського питання ухвалили без консультацій з Грецією. Про зміни у європейській політиці з приходом до влади крайньо лівих у Греції продовжує Ярина Матвійчук.
Нове обличчя радикальних змін у Європі. Наймолодший в Греції прем'єр-міністр, 40-річний Алексіс Ціпрас, лідер крайньо лівої партії Сиріца, переміг завдяки обіцянкам покінчити з політикою економії. Серед його запевнень – передомовитись з ЄС про умови надання Греції фінансової допомоги з боку Євросоюзу та МВФ у сумі 268 мільярдів доларів. І, на думку оглядачів, цей політик має непогані шанси.
The EU and other member states realize that the program that has been implemented in Greece is not producing the desired results to the extent that they wanted it.
У Євросоюзі розуміють, що запроваджена у Греції програма не приносить бажаних результатів, тож має щось змінитися.
So something has to change.
Партія нового очільника уряду приєдналась до правлячої коаліції політичних конкурентів, таких як крайньо права партія незалежних греків. Тож тепер перед коаліцією основний виклик – спрацюватись.
Перед Грецією стоїть дуже багато проблем, які потребують широкого консенсусу всередині країни.
Because Greece is faced with a lot of problems that require broad consensus domestically.
Коментуючи можливість проведення нових фінансових переговорів з Грецією, президент Єврокомісії був дуже дипломатичним.
Nous avons У нас є свої правила, які були створені за згодою усіх членів, зокрема й влади Греції.
Nos règles.
Побачимо, якими будуть вимоги нового уряду Греції.
Grec.
Серед найбільших прихильників політики заощадження в Європі вважається Німеччина. Деякі німецькі політики пропонують Греції відмовитись від валюти євро. Та в експертному середовищі впевнені, що подібні заяви – лише політична гра на публіку.
Angela Merkel herself is a very careful politician. So before considering a Eurozone exit, she would need to be sure that so before considering a Eurozone exit, she would need to be sure that it doesn't have negative implications for the rest of the Eurozone.
Ангела Меркель є дуже обережним політиком, тож перед тим, як розглядати вихід з єврозони, вона має бути переконаною, що це не матиме негативного ефекту для решти єврозони. І я не можу собі уявити, щоб вона була у цьому упевнена.
And I can't imagine that she's sure of that.
Тож не думаю, що німецькі політики будуть активно протискати тему виходу Греції з єврозони.
So I don't see the German politicians pushing actively for an Eurozone exit of Greece.
Вихід Греції з єврозони може дуже дорого коштувати як для Афін, так і для Брюсселя, вважає Діонисіс Дімітракопулос.
It is in nobody's interests, and that concerns not only Greece, but also Germany, France, and so on, for Greece to withdraw from the Eurozone, because the next question would be, who will be the next country to withdraw?
Ніхто в цьому не зацікавлений. Можливе виведення Греції з єврозони є приводом для стурбованості не лише Греції, а й Німеччини, Франції та інших. Оскільки одразу виникає питання, хто наступний?
Це питання останнім часом відлунюється у багатьох європейських столицях. В Іспанії, яка також отримала допомогу ЄС, цього року пройдуть вибори. Партія «Подемос», яка також виступає проти політики економії, привітала грецькі результати виборів.
Fundamentales. Pensamos que la victoria de Syriza
Ми віримо, що перемога партії Сиріца у Греції підтвердила провальність політики економії.
До складних переговорів з Грецією зараз готуються європейські лідери. Якщо грекам надто піти на поступки, у черзі може опинитися інша країна у кризі. Якщо ж примусити Грецію чітко виконувати умови кредиту, це може відвернути Афіни від зони євро. А це стало б небезпечним прецедентом, коли б від згуртованого Європейського Союзу відколовся перший шматочок. Ярина Матвійчук, «Голос Америки».
І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися «Голос Америки», програму «Час-Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричке. На все добре.